Мої хороші, тільки що передзвонила мені моя підписниця, і зараз я вам щось трішечки розкажу. Вид у мене сьогодні вранці не дуже ахті, я вам скажу чому. Я після інсульту, і ця погода, що зараз є, вона не для мене, мої хороші. Тому я вам вирішила показати, що я така сама людина, як ви, і мені теж важко. Але подзвонила підписниця і мене розпитує про ось цю штуку, цей тренажер. Вона її має, у неї проблема з ногами. Та вона після інсульту чи ні?
Після ковіду.
Після ковіду. І ускладнення пішло, дало на ноги. І вона каже, син мені, каже, купив таку штуку, але я не знаю, як правильно мені її використовувати. Скільки можна, скільки не може. Їй дуже важко. От я показала, а їй дуже важко. Я їй кажу, відкриваєте, знаходите Невмивакіна, він же ж розказує про присідання. Вона каже, та є в мене дерево на вулиці, все, але знаєте як? Та вже й не роблю. А пані Марина ж нагадала, що треба робити, мої хороші. Я ж теж така, я завдяки вам, коли я вам знімаю, я й собі роблю. У нас кучу справ, розумієте, і нас має бути кругом багато. І от я їй розказую, вона каже, мене страшенно болять ноги, я ще працюю бухгалтером і все дуже добре, але ноги це страшне. І я їй розказую, що розкачуєте по чуть-чуть. Я кажу, а вона каже, я чула, ви після інсульту. Я кажу, ну, розумієте, люди мене бачать і думають, що я от така крута, і не вірять, що я пройшла. Ну, мої хороші, я завжди кажу, що я 3 роки після інсульту, а час так пролітає, що в лютому це вже буде 4. І я хочу вам сказати, що ці 4 роки це упорна праця. Воно так просто не піде. І я їй розказую, що спочатку по чуть-чуть, помалесенько, ну треба зробити 100 разів. Помалесенько, не напрягаючи. Чому він підходить? Бо не завжди присідань. От бачите, у мене тут є перило. Можна до перила. Не маєте тренажера? Присідайте легесенько. Вам якраз хворим не потрібно робити повне присідання. Не дай Боже. Не дай Боже. По чуть-чуть, але 10 разів. Для чого? 100 раз. Для чого? Щоб запустити циркуляцію всієї системи кровоносної. І тут так само. То, що ви гуляєте по вулиці, це дуже круто, це треба. Але ця штука має бути обов'язково. Бачите, поклали біля стільчика, не можете самі. От поклали біля стільчика.
Це людина має цей трімер, розумієте, має і не знає як. Значить, зраненько обов'язково 100 разів. Легесенько, він же скручується. Легше, сильніше. Робите собі легше. От так. І, мої хороші, ніжки — це протеїн. Обов'язково. Зараз під цим відео я вам напишу, що таке конопляний протеїн. Запам'ятайте, що в Америці він є лікувальним засобом. Ну, у нас не знаю чому, не будемо це активувати. Ми самі собі, якщо ми самі себе не будемо лікувати, ніхто нам не порадить. Вона каже: "Я ходжу лікарями, нічого не допомагає". Мої хороші, конопляний протеїн — це саме дешевше. Можна насіння, можна олію, якщо ви собі можете по коштам дозволити. Але їжте його на постійній основі. І ви побачите, що опорно, як ще раз?
Руховий апарат.
Опорно Руховий, бачите, я схвилююся, опорно-руховий апарат прийде в норму.
Руховий апарат.
Мої хороші, вам, пенсіонерам, скажу ще раз, в Америці, в престарілих домах перше, що дають, конопляну продукцію, конопляний протеїн, конопляне насіння, конопляна олія. Це ваше номер один. Ну, звісно, якщо додати лисичку і ви в це вірите, то ви взагалі зірка <laughs> телебачення і кіно, як я вам скажу. Тому, мої хороші, будьте здорові, а я йду одягатися, себе приводити в порядок, показати свої курточки і показати, <laughs> як я зранку йду на роботу. Я вас люблю та обожнюю. Ви у мене найкращі. Будьте здорові і ще раз дякую вам, що ви мені даєте обратний зв'язок, зворотній. Це дуже круто.